Олю, чесно скажу, не одразу ми впізнали у цій симфонічній інтерпретації твій хіт корпоративів «Шльопки». Ми знали, що в тебе консерваторське минуле, сьогодні ти це довела. Ледь Дніпро не вийшов з берегів. Було видно, було чути, як реве ревучий.
Спасибо большое. Очень часто мені люди закидають, що шльопки – це така несерйозна пісня, що що ти, ти робиш, що чого ти не співаєш там якусь серйозну музику. То я скажу, от шльопки можуть звучати і так. От хай тепер хтось візьме і заспіває на випускному академії у консерваторії. Я хочу подивитися, дві з половиною октави діапазону.
До речі, яка в тебе улюблена розспівка?
Тепер буде тільки ця шльоп, шльоп, шльоп.
В тебе дві з половиною октави діапазон, так?
В мене три.
Три октави діапазон.
Да, три. Я э, э, свой низ, нижний диапазон я не совсем задействовала в этой песне, но до верхней взяла.
Ну, я так бачу, що ти аж посивіла, так старалася.
Ой, да, дуже старалася, щоб вам сподобалось.
Наші глядачі з ефірів світського життя знають тебе не тільки як співачку, а ще й як відчайдушну домогосподарку.
Ой, це да.
Увага на екран.
Кумедна клоунеса на сцені, ділова жінка у житті. Дружина бізнесмена Ольга Полякова завжди готова до обговорення фінансових питань. Після економічної кризи у дві тисячі дванадцятому підвалини розкішного життя білявки похитнулися.
Ви дружина заможного чоловіка.
Сегодня уже не такого заможнього, як раніше. Потому что я, как женщина талантливая, потрудилась <laughs> на славу.
Не для кого не секрет, що ви дружина заможнього чоловіка.
Ну, наскільки заможний. Ну, то есть...
Ага. Ну, бувають заможніші.
Ой, бывает набагато замуж. Это же я когда, понимаете, когда выходила замуж, молодая была, глупая, думала, что сильно богатая. А потом, когда <laughs> увидела по-настоящему богатых мужчин, поняла, что чуть-чуть лоханулась. Ну что ж делать, любовь.
Ви як дружина заможнього чоловіка, у вас, напевно, є власні стайні.
Це в Камалії заможний чоловік, а в мене просто хороша людина.
Хороша людина Вадим не поспішає розділяти з дружиною публічність та ретельно уникає камер. Але від нас не сховатися. З кожною новою зустріччю виявлялися нові подробиці про мовчазного бізнесмена.
Зараз ми можемо впевнено сказати, що чоловік був не на боці помаранчевих сил, а по іншу сторону барикад.
Вы знаете, мой муж еврей, и вашим, и нашим.
Він ходить у синагогу, він іудей за усіма правилами.
Даже одевает вот эту вот шапочку прекрасно.
Чоловіки іудеї шукають собі дружину іудейку, тому що кров іудейська передається у спадок саме по материнській лінії. Тобто ви так зачарували свого чоловіка, що він одружився на християнці.
Вы знаете, я скажу вам, я не хочу сейчас никого обидеть, он два раза попробовал, но ему не понравилось.
Тобто він двічі був одружений на єврейці.
Да, він двічі був одружений, э, ну, детей не было у них в браке, так что, в принципе, и он, и я считаю, что брак у нас первый и последний. Во всяком случае, Он из этого брака выйдет только вперед ногами.
Олю, в мене зараз єдине питання. Як твій чоловік все це терпить, всі ці інтерв'ю?
Знаешь, э, когда мне говорят: "Твой муж серьезный человек", я говорю: "Нет, мой Вадик очень веселый человек". Другой мужчина просто в в этом бы не выдержал. На самом деле много шуток, которых я вот здесь вот тебе наговорила, рождаются они дома в нашем вот этом пинг-понге, потому что у меня с мужем очень такие э, юмористические отношения, мы, мы, мы много шутим, мы прикалываемся, э, то есть нам очень интересно общаться вместе, поэтому много шуток рождается прямо дома, я их тут же хватаю и несу до Кати Осадчей на корпоративы, чтобы люди тоже поржали.
Я знаю, що ти познайомилася зі своїм чоловіком на корпоративі, на його корпоративі.
На його корпоративі в- він на своє при- приватне свято вони е, були е, з пацанами, е, это было давно, э, он еще был высокий, молодой, красивый.
Він замовив тебе як співачку на своє приватне свято.
<laughs> Он был заказчиком, просил организаторов, э, кстати, организатором был Михайло Михайлович Поплавський, а, от, а тоді я ще була студенткою університету. Э, И он попросил, чтобы певица обязательно была красивая, но при этом, что пела. Вот, а тогда я работала в таком джазовом стиле с э, живыми музыкантами, э, со своим бендом. Вот мы приехали на этот прекрасный корпоратив, и все. Были к- невероятные спецэффекты подготовила природа, потому что мы плыли на корабле, был закат, он был багрово-красный, на мне было красное платье, дуже коротке, моє волосечко тріпихалося, і я співала щось е, типа «Summertime», щось там таке.
Співала, співала для чоловіка, так з ним і залишилася на найближчі багато років.
Да?
Чи співала ти на корпоративах у політиків? Тому що і такі є серед твоїх прихильників.
Ой, співа...
Не хотілося заміж за такого?
Та й співала, співала та й багато. У меня была возможность уехать э, э, в Италию э, к Сильвио Берлускони. Я тебе не рассказывала эту историю?
Ні.
Выступала я на саммите, когда приезжал Сильвио Берлускони. Это еще был при власти Леонид Данилович э, Кучма. А, вот, и э, он меня услышал там і дуже сильно м, ем, залицявся, як то кажуть, і дуже сильно півроку просив мене приїхати.
Він тобі телефонував?
Він мені телефонував ем, і особисто теж.
Особисто? І надсилав подарунки?
Ні, не надсилав, бо я так розумію, що він е, е, просто так не відсилає подарунки.
І ти вагалася, чи поїхати до опального прем'єр-міністра Італії, чи ні?
А я, я була дуже, я була дуже, дуже, я була, я була дуже-дуже молода і цнотлива.
Дома іноді згадуєте?
Он, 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 э, когда его показывают по телевизору, Вадик мне всегда говорит: "Вон твой дружок".
Це була кумедна Оля Полякова, ваші оплески!
Спасибо!